У селі Чорний Потік Делятинської громади сьогодні попрощались із військовослужбовцем Ігорем Дячуком. Він загинув першого червня дві тисячі двадцять третього року під час бою з російськими окупантами неподалік селища Спірне Бахмутського району Донецької області, розповіла дружина брата полеглого воїна Ганна Дячук.
Це раптово, це несподівано, тому що він був на зв'язку до останнього. Тільки нам сказали так на наступний день, що таке сталося. Бувало таке, що він пропадав і на дев'ять суток, переживали, але він ну, виходив на зв'язок, а це так несподівано дуже. Він був, не, не, не мав дружини, сім'ї. Він до наших дітей ставився так, як до своїх, щиро. Діти дуже його люблять.
Троюрідна сестра загиблого воїна Марія каже, що виховувала його бабуся, адже мати часто була за кордоном, а батько помер, коли Ігор був ще дитиною.
Загиблий проживав з бабусею, з братом. Його бабуся десь потерпала. На Сибіру була вивезена. Так бабуся страждала за Україну. І так і він вирішив, що він повинен піти за Україну, щоб відстоювати, щоб ми тут були вільні, щоб сюди до нас не прийшли, щоб такого не було, як на Сході.
Ігор Дячук пішов воювати у дві тисячі чотирнадцятому році, розповідає двоюрідний брат Іван Дячук. Каже, це було зважене рішення.
Він ще пішов у чотирнадцятому році, як в АТО. Ну і потім, коли розпочалася повномасштабна війна, він також відразу з перших днів пішов на війну. Десь місяць назад ми здзвонювалися. Говорив, коли приїдеш, може відпустять трохи додому. Я буду тут, я вже привик.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Зараз приїду на тиждень, а там знову назад привикати.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Не хотілося йому додому.
Як розповів голова Делятинської територіальної громади Богдан Клим'юк, Ігор Дячук – двадцятий воїн з громади, який загинув від початку повномасштабного вторгнення росіян.
Особисто не знав, тільки так, ну, бо ведемо статистику, скільки з громади служить, скільки з якого населеного пункту. І в списках був, знали, постійно старостам давали доручення, потреби вивчали, старалися допомогти і задовольнити кожну потребу кожного воїна.
Рідний брат полеглого бійця Роман зараз захищає країну від загарбників, розповіла його дружина Ганна Дячук. Каже, як тільки отримав звістку про загибель Ігоря, приїхав попрощатися. На початку повномасштабного вторгнення вони разом пішли на фронт, а сьогодні Роману вручили прапор як символ свободи, за яку його брат віддав своє життя. Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.